Добрий день.
Добре.
У мене до невідкладного виконання три ухвали слідчих суддів про внесення відомостей до Є Р Д Р. Приймаєте?
Так, вони. Що тут? На тобі можна.
Значить, це перша ухвала слідчого судді Суперсон. Сьогоднішнім числом вона датована.
Угу.
Про визнання протиправної бездіяльності щодо невнесення відомості до Є Р Д Р, зобов'язання внести.
Зобов'язати внести.
Так, це ваш примірник ухвали.
Угу.
Це мій примірник заяви щодо надання ухвали із додатком. Будь ласка, як ви, який порядок реєстрації таких документів?
Ми реєструємо, звичайно, в ЖО, вам надаємо талон про, про реєстрацію і матеріали направляються в слідчий відділ.
Так, а витяг? А витяг із Є Р Д Р?
Ну, кажу, матеріали йдуть в слідчий відділ і далі ви вже, да.
Так. Ну, дивіться, ми, ми е, можемо почекати одну годину на внесення відомостей до Є Р Д Р.
Угу.
Е, ухвала, ви знаєте, обов'язкова для виконання.
Звичайно.
Якщо вона не буде протягом години виконана, ми відбуваємо тоді до міста Вінниці задля повідомлення про кримінальне правопорушення про, щодо невиконання ухвали вашим слідчим управлінням.
Угу.
Значить, це щодо Цимбалюк. Наступна моя заява стосується... Ні, це Суперсона, так? Далі, друга ухвала про злочин.
Віддаєш два екземпляри.
Да, я віддаю два.
Ну, це
Це по одній справі, це щодо Груньківського по яких статтях?
про які
Значить, це Груньківський, про злочин Груньківського по статтях п'ятнадцять сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, так.
Це перша.
Це такий самий варіант.
Так?
Два екземпляри.
Да, це другий примірник.
Це копія.
Да. Ну, зазвичай через канцелярію приймають, ставлять відмітку, ну я не знаю, який у вас тут порядок, тому,
Ні, ну ваша заява є, вона підлягає реєстрації в ЖО.
ну, добре, так, то так. Далі е, наступна заява, це про теж злочин Груньківського по двісті четвертій, двісті п'ятій, торгівля підакцизними товарами і фіктивне підприємництво. Теж надаю вам обов'язково до внесення до Є Р Д Р і початок досудового слідства. Так, друга заява.
І третя заява, це мій примірник просто. Так. І третя заява про злочин вашого колеги на, по, за прізвищем Закревський. Це вже ухвала слідчого судді Суперсон про внесення відомостей до Є Р Д Р за триста шістдесят четвертою та триста сімдесят першою Кримінального кодексу України. І так ми маємо три ухвали про внесення відомостей до Є Р Д Р по трьох злочинах.
Угу.
п'ятнадцята сто п'ятнадцята Гроньківського, триста шістдесят четверта, триста сімдесят перша е, за, як його прізвище?
Це по... Закрив.
Закревський.
Да, і одна.
І одна у вас це фіктивне підприємництво теж Гроньківського.
Угу.
Будь ласка, прийміть у мене ці е, заяви і вкажіть, будь ласка, в талоні повідомлення і в журналі час надходження цих заяв.
Звичайно.
Я вам просто так по-людськи раджу, щоб ви зателефонували своєму керівнику, повідомили про надходження трьох ухвал.
Угу.
Е, у нього є всього лише доба, виходячи з того, що день добігає кінця, і я одразу ж виїжджаю зараз до Вінниці, щоб не було у нас ще заяви на позов щодо невиконання судового рішення. Я рекомендую йому не підривати авторитет вашого органу і видати мені невідкладно талон повідомлення по трьох цих позиціях. Це було б краще і безболісніше для нього,
Да.
тому що закон вимагає виконати.
Ну, вона була дуже зайнята.
Альтернативи у нього просто немає.
Не знаю, наверное, через дві години вона повернулася, тому що
Елена Анатольевна, вы предупредите, что бывает, э, рассказывают, что двадцать четыре часа наступает с момента поступления этой заявы в отдел полиции.
ні, вона вже зателефонувала мене. Приїхала.
Да, бувають такі, на жаль,
Ну, я номер, дам їй телефон, хай вона з вами
заблуждення на російській мові, як це на українську перекладається слово, зараз не скажу. Така омана працівників Національної поліції, що ухвала може бути виконана протягом двадцяти чотирьох годин. Це не відповідає закону, ухвала виконується негайно. двадцять чотири години є з моменту прийняття заяви.
двадцять чотири години з моменту прийняття ухвали немає. Ухвала підлягає негайному виконанню, якщо вона не виконується навіть протягом розумного строку, а розумний строк для однієї заяви достатньо п'ятнадцять хвилин для того, щоб внести, то тоді е, зараз якраз от від вас по дорозі до Вінниці оцей розумний строк виконання цих ухвал збігає. І відтак мій злочин, моя заява про злочин відносно Козуба за невиконання ухвали суду в трьох позиціях вже буде актуальною і відповідним чином вона буде розглянута прокурором Вінницької області. Тому, будь ласка, повідомте ваше керівництво про такі надходження і е, раджу вам не приймати просто всю відповідальність на себе, а все ж таки з'ясувати їхню процесуальну позицію. І нехай вони самі приймають рішення, які вам проголошують по телефону, а ви вже далі як свідок чи як особа, яка прийняла ці заяви, будете надавати відповідні пояснення, яким чином відбулося невиконання ухвали суду.
Заяви на виконання суду написаны на имя начальника отдела полиции, поэтому, поэтому вся ответственность наступает уже в отношении него, если не будет выполнено.
Так. Так, вони були вчасно поінформовані про ці судові провадження. Сьогодні він подав заяву, що він не може бути в суді, однак рішення є, вони обов'язкові для виконання.
І оскарженню не підлягає.
Очікуйте.
Добре. Дивіться, тут дата стоїть, так?
Так.
Можете поряд з датою вказати.
Хорошо. Як ви кажете время?
сімнадцята година сорок хвилин. Так. Значить, я так розумію, що витягу із Є Р Д Р нам ніхто не дає зараз, так?
Це вам до слідчого.
А слідчого де можна зараз знайти?
Зачекайте, зараз підійде до вас.
Добре, дякую. Де?
Ну, все тільки що їх отримав, буду вносити, але зараз вам витяг не зможу надати, оскільки необхідно керівником органу досудового розслідування підтвердити дані відомості, перевірити внесені відомості, а також їх підтвердити. Після підтвердження буде там поставлено час, там, минути, секунди, коли воно там зареєстровано кримінальне провадження. А зараз його нема на місці, він у Вінниці поїхав.
Ну, ви розумієте, що за законом є невідкладне виконання?
Ну, звісно, там ж є невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин.
Ні, нема такого, дивіться. Не пізніше двадцяти чотирьох годин дається з моменту подання заяви.
Є частина перша статті двісті чотирнадцять, там чітко все написано.
Частина перша, дві, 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 ні, почекайте.
Ну, хочете, чекайте, поки він приїде. Я ж не буду.
Дослухайте мене, будь ласка, я просто хочу зараз роз'яснити вам на камеру, тому що ми надалі будемо їхати до прокурора Вінницької області з повідомленням про невиконання ухвали суду, яка за законом повинна бути виконана негайно.
Та я знаю. Будь ласка.
Значить, дивіться, двісті чотирнадцята для вас закінчилася п'ятого.
нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року. От тоді у вас було дві, двадцять чотири години. З моменту отримання рішення за законом воно виконується негайно.
Я поставив години і хвилини, коли я отримав.
Так, сімнадцята тридцять п'ять.
сімнадцять тридцять п'ять. Я отримав. Да.
Ми повинні отримати витяг із Є Р Д Р негайно. Те, що у вас є технічні причини, відсутність керівника, відсутність ключів, відсутність паролю до бази, е, це ваші проблеми.
Ні, ключі, пароль я не буду лізти, бо це особисте. Добре.
Але ми зараз, я вас публічно інформую, е, їдемо до прокурора Вінницької області з питанням невиконання ухвали суду і внесення відомостей до Є Р Д Р по факту невиконання, яка невідкладна до виконання.
Будь ласка. Я з вами згоден. Якщо у вас є такі бажання, добре.
Тому, будь ласка, е, в мене не бажання, ну це закон так вимагає.
Ні, то хорошо, ну якщо ви маєте так робити, будь ласка, робіть все.
Скажіть, будь ласка, ви, е, механічно, технічно, як ви маєте намір виконати двісті чотирнадцять, як ви стверджуєте, якщо я відбуваю до міста Вінниці?
Ви як? Ви в течение, в течение суток я маю внести і в течение суток вам вручити.
Як ви будете виконувати? Як ви це зробите?
Тобто, я вам по телефону, ви залишили номер телефону. Я вам зателефоную, коли він буде готовий.
Так, а як ви це зробите? Я буду в іншій місцевості.
Ну, то ви так повідомите, що в іншій місцевості?
Так, а ви як виконаєте двісті чотирнадцять?
Я ж вам ще раз кажу, ви добре, хорошо.
Ви приїдете до мене в Вінницю зараз?
Ви... Ні, не приїду. Я знаходжуся на чергуванні.
Ну, а як ви виконаєте з-, а як ви виконаєте закон?
Е, я вам ще раз повторюю. Я внесу відомості в Є Р Д Р, там буде зазначено, коли відомості внесені в Є Р Д Р і коли воно зареєстровано.
Так. Це я розумію. Це я розумію.
Якщо ви орієнтуєтеся, то зателефонуйте, можливо, до когось і з'ясуйте, як воно здійснюється реєстрація в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Це... Ні, я, мені просто цікаво. Я думаю, що всім, що всім так буде цікаво.
Мені, я вам повідомив. Добре, я вас не буду просити чи заставляти, що ви не їхали в місто Вінницю, чи що маєте, які у вас наміри є, я ж не буду заперечувати.
Ні, не, ні, не, ви мене не просите. Скажіть, будь ласка. Ні, мені просто цікаво, як ви будете виконувати двісті чотирнадцять.
І...
Я вас зараз повідомляю про те, що я відбуваю у місто Вінницю.
Знаєте, як я вам скажу? Хорошо. Добре.
Привезти мені витяг, надати витяг – це ваш обов'язок.
Добре.
Не я повинна вас його випрашувати. Я до вас не прийшла додому, я не позичаю у вас гроші, не беру у вас документи, які, які за проханням надаються.
Ні, я не кажу випрашувати. Ні. Ми робимо свою роботу. Да.
Це ваш обов'язок, розумієте? От я вас повідомляю офіційно, що я зараз відбуваю місто Вінницю, і я сюди більше протягом оцих двадцяти чотирьох годин не повернуся.
Хорошо.
Як ви виконаєте двісті чотирнадцять, до якої ви відсилаєте? По телефону? Ви ж знаєте, що по телефону витяг із Є Р Д Р не вручається.
Я не буду. Я вам повідомлю, коли ви, коли, коли керівник органу досудового розслідування підтвердить, тоді я відправлю.
Тобто ви самі повинні бути зацікавлені, як слідчі, шановний слідчі.
Тоді я буде зареєстровано.
Ви самі повинні бути зацікавлені, щоб і керівником відділу було це підтверджено, щоб ви зараз мені цей витяг надали, щоб я цей витяг отримувала під, під, під підпис, але ви в цьому не зацікавлені.
Добре. Хорошо. Хорошо, я йому зателефоную. Нічого не зацікавлений. Я вам повідомлю просто, якщо ви не вірите, підійдіть до чергового, з'ясуйте, де на даний час знаходиться керівник органу досудового розслідування.
Мене це не цікавить.
Ну це не цікаво, я вам просто повідомив, а я буду.
Ну есть же связь, мобильная связь, мы же живем в двадцать первом веке.
А я буду займатися. Та я просто повідомив, сказав.
Де він? Що його зараз немає. Ви по- можете подивитися квитанцію. Якщо ви мені не вірите, підійдіть до дежурного, скажіть.
Я вам вірю. Ну ви ж розумієте, що через цю посадову особу, яка зараз не знаходиться на місці, яка не залишила іншу уповноважену посадову особу для виконання цих функцій, ви не можете виконати двісті чотирнадцяте.
То я ж не можу. Ну. Ну. Ну він не від... Дивіться, я вам об'ясняю.
Значить, двісті чотирнадцяте, якщо ви не можете виконати, то я вам зараз раджу на ім'я вашого керівника написати рапорт про неможливість виконання цих імперативних приписів через перебування вашого керівництва з доступом до Є Р Д Р у відрядженні у місті Вінниці.
Хорошо.
Тому що зараз про це буде повідомлений прокурор і вам потрібно буде щось пояснювати, розумієте?
Пояснимо, пояснимо.
Ви так переконані, що ви поясните обласному прокурору?
Будь ласка. Ні, ну, якщо несуть відомості в Є Р Д Р, я надам е, відповідні пояснення, чи якщо буде проводитися службова перевірка, я теж надам письмові пояснення, чи напишу рапортом, як воно є. Я вам просто повідомляю, якщо ви вважаєте, що е, дана особа, допустимо, керівник органу досудового розслідування, якби він е, був у відпустці чи у відрядженні на певний період часу, то він би написав би рапорт і е, вищестоящий орган ви- ви- прийняв би наказ про тимчасове виконання обов'язків керівника органу досудового розслідування.
Дуже добре, так. Угу.
Це якщо, допустимо, на тривалий чи там на тиждень, на два, на три, тобто, що його не буде. Коли ну, на один день, ну це, це просто, що ви розуміли, якщо уповноважити другу особу, ключі про Є Р Д Р не передаються одна одній людині.
А на один день, чи на одну годину, чи на одну хвилину?
Тому що це є йде конфіденційна інформація, тобто це не можна, допустимо, у мене є пароль, у мене є ключ, я не можу передати іншому, щоб він користувався.
Ну, це зрозуміло.
Якщо необхідно підтверджувати комусь іншому, це необхідно отримувати флешку в обласній прокуратурі, що з тим доступом.
Угу.
А у нас з доступом, окрім начальника, е, то есть,
Тобто він їздить з флешкою цією, так я розумію?
ну як він, він її зберігає в сейфі.
Зберігає в сейфі.
Да.
І після того, як, от, наприклад, в цій ситуації він відбув у відрядження, бо він зараз у Вінниці знаходиться, він залишив її в сейфі.
Да. Не, може виїхав, я до нього зателефоную, розкажу ситуацію.
А как же статья закона о независимости следователя?
Ну, дивіться, просто дивні речі, розумієте?
Ну, ви розумієте, ви ж е, прочитайте, я ж не видумав. Там написано, навіть в статті двісті чотирнадцять в кінці, що керівник органу досудового розслідування призначає слідчого. Я можу внести відомості в Є Р Д Р, але я е, не можу розпочати досудове розслідування, поки він не підтвердить дані відомості в Є Р Д Р. І він може, я можу внести відомості в Є Р Д Р, він може призначити іншого слідчого, розумієте? Тобто це е,
Ну ви ж цього не робите.
Так вы
нічого не робить.
Ну ви...
внесите, дайте нам витяг с Е Р Д Р, а кто
То я...
Мені
будет
Добре.
потрібно витяг.
расследовать, это уже ваши проблемы.
Давайте ви до когось зателефонуєте і з'ясуєте, я, чи я можу вам надати витяг без підтвердження е, начальника, керівника органу досудового розслідування. Я йду внесу, ви побачите потім на витязі, коли дата та час внесення і дата час реєстрації. Дата час, та час внесення — це коли було безпосередньо воно відомості в Є Р Д Р, да, воно чекає реєстрації, потребує підтвердження. А потім керівник органу досудового розслідування перевіряє, Інформацію, е, яка знаходиться в Є Р Д Р, була внесена і яка відповідна до матеріалів. Понімаєте?
Угу.
І він же перевіряє, може внести туди корективи і тому подобне. То він ор- керівник органу досудового розслідування, розумієте? Бо він може призначити зразу слідчого або групу слідчого. Це він в нього такі обов'язки і такі права, таких він прав наділений.
Добре, скажіть, будь ласка, можна зараз з'ясувати, в якому населеному пункті він знаходиться, повертаючись з відрядження?
Зараз я до нього зателефоную.
Будь ласка, з'ясуйте. Можливо, він уже недалеко, ми з ним не розминемося.
Я передам черговому. Я пішов вносити відомості в Є Р Д Р, передам частково.
Да, дякую. Добре.
Так, ну хорошо.
Ухвала для невідкладного виконання.
Так.
Прийнята о сімнадцятій сорок три, їх є таких різних.
Так.
дев'ятнадцята година. Що з цими ухвалами?
Слідчий вносить? Я так розумію.
Скільки йому потрібно для внесення?
Не знаю, це всі питання до слідчого.
Визивайте слідчого, визивайте слідчого.
А де слідчий?
Зараз з'ясуємо.
Визивайте, викликайте сюди слідчого.
Е, будь ласка, з'ясуйте, що зараз з матеріалами кримінального провадження, чи дається витяг.
З'ясуємо.
І е, вийдіть, будь ласка, нам на камеру, скажіть.
Добре, звісно.
Добре? Так, все. Дякую.
До побачення.
До побачення. Так, щойно о дев'ятнадцятій годині сорок чотири хвилини я отримала три витяги із Є Р Д Р щодо кримінальних правопорушень, які були вчинені п'ятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року головою Мазарівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області Груньківським. Перша правова кваліфікація – це чотириста, двісті четверта та двісті п'ята Кримінального кодексу України. Друга правова кваліфікація за другим витягом за Є Р Д Р п'ятнадцята стаття та сто п'ятнадцята частина перша. І е, третій витяг із Є Р Д Р на зловживання службовим становищем е, працівником Чернівецького відділу поліції Закревським. Всі три витяги отримані, ухвали суду виконані.